Свисне. Саме тому те, що сказав Іван, і говорить Рада активістів Майдану про те, що нам не потрібно чекати. Це вони проголошували ці гасла. Це були їхні передвиборчі обіцянки. Тому давайте ми з вами виконаємо саме їх передвиборчу програму, бо вони, зрадники, не здатні на те. Вони обіцяють лише те і лише для того, щоб туди прийти, мати доступ до бюджету, до наших з вами коштів, не більше і не менше. Ми з вами за Конституцією є єдиним джерелом влади. Децентралізація в нашому випадку може бути лише через громади. Лише громади мають впливати на свою територію повністю, по застройкам, по тарифам, по всьому на світі. Не вони з Києва мають або з Печерських пагорбів мають нам указувати, де нам що потрібно. Не вони мають указувати на Банковій, що потрібно на Херсонщині чи на Львівщині. Громади місцеві знають свої проблеми ліпше. Вони мають виконувати ті завдання, які перед ними стоять. Ті проблеми вирішувати, які накопичилися за двадцять три роки. Проблем дуже багато. Не гроші потрібно збирати, а вирішувати проблеми. Я вас закликаю всіх, об'єднуйтесь, шукайте в інтернеті, якщо хтось не розуміє, про що йдеться. Лише громада в даному випадку в нашій країні в час війни є єдиним виходом з цієї страшної ситуації, яка сталася. Але майте на увазі, громади будуть намагатися очолювати все ті ж зрадники, все ті ж багатії. Лише порядні люди, стоячи во главі цього процесу, і тільки тоді ми з вами доб'ємося дійсно результату. Я вас закликаю, всі, хто має якісь напрацювання, думки, тим чи іншим чином причетний до місцевих органів, до громад, до організацій місцевого рівня, е, будь-якого, приходьте в Український дім. Рада активістів Майдану залюбки завжди спілкується з усіма. Нам потрібна всіляка суспільна думка для того, щоб випрацювати той документ, ту концепцію, яка вкладеться в цілу державу. І тоді зміни почнуться не тільки з Києва. І тоді ми дійсно, як казав Петро Олексійович, почнемо жити по-новому, але не по-їхньому, а по тому, як вимагає український народ. Слава Україні!